Вже міністр оборони США Ллойд Остін підключився під співи про те, що ай-яй-яй, як погано, що Україна б'є по нафтопереробним заводам Московії. Це може зробити проблему на світових ринках і підняти ціни. На його вчорашні слова у відповідь республіканець Том Коттон заявив: мені виглядає, що адміністрація Байдена не хоче зростання цін на пальне у рік виборів. Дуже це все дивно звучить, оскільки Америка може отримати купу вигод від цієї ситуації, а насправді робити наразі нічого не хоче. Що ж таке відбувається? Невже Сполучені Штати Америки не знають, як перемагати ворогів? І невже вони не розуміють, як вони можуть якісно використати цю ситуацію? Мені здається, вони все прекрасно розуміють, але все по порядку. Спочатку про війну, про можливості, а далі чому вони не хочуть їх використовувати і спонукають нас до неадекватних і нелогічних рішень, коли ми в стані війни з потужним ворогом. Отже, з вами Валентин. З появою двигуна внутрішнього згорання роль нафти і нафтопродуктів дуже зросла. Друга світова війна показала, наскільки необхідним є нафтопродукти для перемоги. Бензин, соляра, дизель, газ – усе це приводить в рух танки, літаки, грузовики та навіть підприємства. Без нафти в тебе зупиниться промисловість і твої заводи, твоя логістика стане, ти втрачаєш мобільність і твій противник отримає переваги. Тому Сполучені Штати Америки і союзники це чудово розуміли і, починаючи з Другої світової, працювали по нафтопереробним заводам і логістиці Третього рейху, а також його союзників. Мабуть, перше, що спадає на думку, це операції союзників проти німецького та румунського нафтопромислів у районі Плоешті. У той час Румунія була найбільшим експортером нафти в Європі. Третій райх чудово розумів стратегічність цього промислу. Однією з причин, чого німці зробили висадку на Крит, було бажання віддалити аеродроми союзників від цих промислів. Першими цілями союзницької авіації стало видобування та переробка нафти в Німеччині. Під удар потрапила кожна ланка німецького промислу. Цілями стали родовища в північно-західній Німеччині, в Нієнхагені та Рідбергу і Хайде. А нафтопереробні заводи були в основному в Гамбурзі та Ганновері. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році було здійснено операцію В В С США під назвою Tidal Wave. Тоді було задіяно сто шістдесят два бомбардувальника Б двадцять чотири. Ціллю ставилося знизити видобуток нафти на шістдесят-сімдесят відсотків. І хоч поставленої цілі досягнути не вдалося, але все ж таки удар Рейх отримав дуже потужний. Також бомбили і угорців, союзників Райху, і безпосередньо їхні заводи теж. Ну і взагалі останні бомбардування американці здійснили вісімнадцятого квітня сорок п'ятого року. Тобто вони цілеспрямовано бомбили нафтопереробку свого ворога Починаючи зі вступу в Другу світову війну і до кінця, по суті, Другої світової війни. Вони розуміли, що треба вимкнути Німеччину від нафтопромислу, і тоді все стане набагато легше. На Тихоокеанському театрі бойових дій теж не було без цього всього. Вони бомбили порти японців, а також субмаринами бомбили їхні танкери, щоб вони не могли теж перевозити паливо. Тобто було розуміння, що знищуй паливо, знищуєш ворога, все ж логічно. Вже не кажучи про те, що бомбили будь-яку логістику, аби той самий Ромель нічого не міг зробити, і, по суті, його кампанія, основною причиною її поразки сталася через те, що неможливо було використовувати техніку через відсутність палива. Ви мені скажете зараз, от Друга світова війна, вона була давно, хоча ще раз таки, позиційна війна з купою техніки, артилерії в Європі вперше з Другої світової війни зараз триває. Тому приклад Другої світової надзвичайно важливий нині і релевантний. Але разом з тим не проблема. Американці продовжили свої кампанії так само, знищуючи логістику ворога і далі, і далі, і в більш пізні часи. США бомбардували активно нафтопромисли і під час В'єтнамської війни. Під час операції Rolling Thunder були авіаудари по сховищах нафти, мастила та мастильних матеріалів на півночі В'єтнаму. Американські військові виступали за такі удари з самого початку операції, вважаючи, що втрата Північним В'єтнамом його нафтопродуктів призведе до зупинки його військових операцій. На початку війни взагалі до сімдесяти відсотків резервуарів Північного В'єтнаму були знищені. Це доповідало Ц Р У, коло Ханоя і інших великих міст. Не залишилось місця, де зберігати паливо. Ну, звісно, Північний В'єтнам все чудово зрозумів і почав максимально диверсифікувати, розставляючи бочки по всій території, яку контролював. Тому, звісно, такі удари зменшили ефективність. Та разом з тим, американці перше, що почали робити, вимикати північних в'єтнамців від палива. Теж логічно. Але є ще свіжіший приклад. От вам Саддам Хусейн. Під час вторгнення в Кувейт сили Саддама Хусейна почали розливати нафту в Перську затоку, аби захистити себе в такий спосіб від висадки С Ш А. Коаліційні сили визначили, що основним джерелом нафти є нафтовий термінал Сі Айленд у Кувейті, з якого щодня протягом тижня виливалося приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч тонн нафти. двадцять шостого січня три американських винищувача знищили повністю трубопровідну логістику, аби зупинити витік нафти в Перську затоку. Тобто, коли треба було і були поставлені цілі зупинити і бити по логістиці нафтовій, американці це чудово робили. Більше того, у дві тисячі третьому році вони не боялися підвищення цін на нафту, коли бомбили нафтопереробні ресурси Саддама Хусейна. Тут треба зробити висновок, що американська стратегія під час війн розуміє і передбачає, що треба змиритися з підвищенням цін на нафту і знищувати ресурси противника. Тобто ця країна, проти якої воює Америка, вимикається з світового ринку. В світовому ринку кажуть: друзі, сьогодні у нас ціна буде інша, зараз вона знайде свою рівновагу, бо ця країна вимикається, все. Інші давайте там збільшуйте своє виробництво, включайтеся в ринки, а ця країна наш ворог і все.
На даний момент, поки ми тут операцію не закінчили, чи поки ми не можемо там закінчити операцію, наприклад, обкладемо її там якимись санкціями остаточними. Тобто на цей момент світовий ринок звідти нафти не побачить. Америка чудово вміє це робити і знає, чому вона це робить. Більше того, чому парадоксальні ситуації? Перший важливий аргумент – американці знають, як знищити ворога. Вони бояться своєї там ескалації, ще щось, але насправді не е, ця от управління ескалації сьогодні заважає бити нам по нафтопереробним комплексам Московії. Тому що кажуть, ви можете бити по воєнним заводам, які випускають безпосередньо зброю, то чому ж і не бити по логістиці? Америка боїться іншого. І на початку конгресмен про це сказав, але ми далі цю тезу дещо розширимо. А так, парадоксальна ситуація в тому, що американці збільшили набагато експорт на сьогодні газу і нафти в Європі. У двадцять другому році двадцять відсотків нафти були американськими. Основний зріджений газ е, американців іде в Європу. І Європа на сьогодні отримує не по трубах більшість газу, а саме таким чином. Тобто американці гарно собі заробляють. Далі, американці з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік збільшили на сімнадцять відсотків експорт зброї по світу і в основному теж в Європі. Вони чудово заробляють. Ми не кажемо про те, що хто заробляє на війні, хто винен, не в тому справа. Насправді американці правильно роблять. Вони на сьогодні заробляють на обслуговуванні своїх союзників. І це нормальна річ. Ну так Московію треба заміщати. Нехай заміщають Московію Норвегія, Сполучені Штати, Катар. Це в питаннях нафти і газу. Якщо ми говоримо в питаннях зброї, Макрон прав, що каже, треба О П К європейський формувати, збільшувати, розвивати, таке інше, аби не тільки американці мали бенефіти зі збільшення витрат на оборону. І тут буде хай конкуренція на Заході, це теж класно. Але загалом і тут американці заробляють. То чому їм не заробляти тут зараз на війні? Що взагалі відбувається? А сталося так, що при зеленому Байдені виробництво нафти і газу в США просто поперли вгору. Набагато більше, ніж не при зеленому Трампі. На початку Байден, особливо на двадцять другий рік, хотів справді форсувати розвиток зеленої енергетики. І в закон про зменшення інфляції вони туди і стимуляції для розвитку саме зеленої енергетики і повпіхували. Вони такі люблять, да, там закон там про, про щось, а насправді там е, все, що хочеш, і якась повістка, і якась потреба електоральна, і все туди впіхнуть. Да? Ну, це американська чиста тема, але отак, зменшують інфляцію, е, збільшуючи зелену енергетику. Да? Як воно корелює, не ясно, але от е, треба було це все зробити. В цьому законі були доволі серйозні штрафи викопним компаніям, особливо за викиди метану, ну і, звісно, пільгові стимуляції компаніям, які розвивають е, оту невикопну енергетику. Ну і, звісно, були пільги компаніям, які розвивають невикопні ресурси. Але була проблема, що зелену повістку Байдена порушила Московія, яка вторглась в Україну. По суті, Європа була вимушена зменшити свою залежність від Московії і почала закупляти максимально Всі ресурси, де тільки можна, зокрема в Америці. І в Америці при Байдені став бум виробництва і нафти, і газу. Ось на графіку це чітко видно. І насправді це ввело в шок самого Байдена, тому що його зелена повістка, вона починала руйнуватися. І тут включається питання виборів, друзі. В чому проблема? В тому, що Америка і адміністрація Байдена, особливо на сьогодні, не хоче збільшення цін на заправок від збільшення цін на нафтопродукти в світі. Через це вони слабо обмежують Московію в експорті цього продукту на сьогодні, поки там в них вибори не прийде. Тому що якщо будуть високі ціни на заправці, там електорат почне ворчать, кричать, і, звісно, опоненти, республіканці, будуть говорити, що ти толком економіку не можеш навести. Так? Але чому не впустити максимально свою нафту на ринок світу? В чому проблема? Ну, тому що для Байдена є частина електорату, які дотепер живуть всі зелені повісточці, йому треба його мобілізувати. І мобілізувати він цей електорат хоче за допомогою нас і стримування нас бити по ен пе зе. І от в цьому, насправді, вибори в США перетворюються в якийсь цирк. Просто цирк, коли інтереси американських політиків ідуть просто проти будь-якої логіки безпекової системи в світі. Республіканці луплять по допомозі Україні, хоча це для них копійки, дорогі друзі. Просто копійки. З урахуванням, що значна частина цих копійок піде на виробництво О Пе Ка Сполучених Штатів Америки. Але їм треба закуситися за кордон і показати, наскільки демократи нічого не вміють і взагалі так, так сяк, такі погані, нікому не допомагають, і скоро ми прийдемо, порядочок наведемо. Демократи, в свою чергу, хочуть мобілізувати всі свої основні групи, і, зокрема, ті, які за зелену повістку. Знову-таки, я не буду зараз виступати за зелену енергетику, це погано. Нехай вона розвивається собі своїм ринковим чином, будь ласка. І справді треба її стимулювати, і все, що зменшує викиди, це добре. Хоча там теж є свої нюанси, але, знову-таки, ідея, напрямок правильний. Як вона реалізується, це інше питання. Да? Проблеми є в Німеччині з цим зараз, вони там перегнули дуже сильно паличку і тепер не знають, як відключатися тепер від генерації на газу, наприклад. Так, це біда для Німеччини. Вони повимикали багато іншої енергії, зокрема атомної, а тепер не знають, як це компенсувати. От. І для американців теж там. Тобто є проблеми з цим підходом, але знову-таки, якщо все логічно робити, крок за кроком, і туди треба рухатися, безумовно. Але робити це, бо тут є повістка якась, коли весь світ вимагає одного, є всі можливості замінити терористів світових. Розумієте? Нафта ця і так буде вироблятися. Вона буде споживатися. Питання в тому, нафта вона піде з Америки чи вона піде з Московії?
От в чому, напевно, найбільша дурість, яка на сьогодні зараз от виявилась в цій ситуації всій. Не дайте експортувати нафту і нафтопродукти з Московії або через Московію. Да, там є ще одна проблема, бо Московія є ще як і транзит, не тільки як те, що вони виробляють це все. Там з Казахстану йде нафта до портів. А ми, до речі, по портам і по танкерам ще не працювали. Щоб неодмінно би зробили американці в такій ситуації, дорогі друзі. Як висновок, нам, українцям, робити своє. Нехай вони публічно плачуть, нехай вони обурюються, але ми з союзниками маємо сказати, що всі, хто хочуть безпеки цього світу, мають вимикати світових терористів з світової економіки. І Україна буде робити це можливими способами, які має. Від того хочемо побажати безпілотній коаліції і нашим союзникам, які туди включаються, стійкості і стабільності. І ми будемо робити те, що би робила би Америка і Захід в цій ситуації. Чи будемо ми зважати на сльози політехнологів в Сполучених Штатах Америки? Ні. Давайте відверто. А що нас стримує на сьогодні? Що нас стримує? Чи може там Америка зараз вести проти України санкції, ще щось? Ну, це, цього не буде. Так? Проактивна антиукраїнська позиція в Америці неможлива на сьогодні. За багато причин. А по факту позиція, яка не слугує безпеці світу і допомоги Україні, вже сьогодні є. Вони нічого не постачають зі зброї. І зважати не треба, просто треба робити свою справу. І апелювати до того, що якщо Америка не хоче включатися в безпеку сьогодні, вона включиться в безпеку завтра і вже життями своїх солдат. Ну, так воно працює. Так воно працювало в Другій світовій війні, так воно буде працювати цього разу. Це ж, ну, нічого немає нового під сонцем. Тому цей абсурд електоральний вже допік всіх просто. Це просто катастрофа. Вже не знаю, що очікувати знову від американців, у яких там інфаркт від цін на заправці. Ай-яй-яй, ціни на заправці, Україна, не бий по своєму ворогу, який тебе знищує. Так? Ну, от уявіть собі рівень маразму, який доходить. І більше того, знову-таки, у висновку остаточному я апелюю, ви не дозаробляєте, американці, гроші, які даєте заробляти московитам. Ну вже no comments просто. Друзі, робимо своє, підтримуємо Збройні Сили України, підписуємося на телеграм-канал Останнього Капіталіста, теж буде в посиланні до цього відео. Там ми багато інформації якісної видаємо. У нас дуже класне ком'юніті, класні коментарі, заходьте, вони просто круті, от, прекрасні. Ми завжди насолоджуємося нашими дописувачами і підписниками. Ну і, звісно, ми чи не кожного дня збираємо на сили оборони, аби допомагати Україні захищатися, тож долучайтесь до цієї чудової, прекрасної і правильної справи. До зустрічі!